Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. На сьогоднішньому уроці ми з вами повторимо те, що вивчили протягом майже двох місяців. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Почнемо урок з усного рахунку. Знову таки пригадаємо, з яких чисел складаються деякі числа. Погляньте, будь ласка, на перший малюночок, число п'ять. Ми бачимо, що на малюнку зображено п'ять фруктів. Три фрукти вгорі і скільки фруктів внизу? Двоє фруктів внизу. Тобто п'ятірочка – це які числа? три і два. Так. Наступний малюнок ми бачимо четверо учнів. Вони сидять у два рядочки. Двоє учнів в першому рядочку. І скільки учнів в другому рядочку? І двоє учнів в другому рядочку. Тобто число чотири – це два і два. На наступному малюночку ми бачимо шість снігових куль. Чотири кулі вгорі і скільки куль внизу? Дві кулі внизу. Отже, шість – це чотири і два. На наступному малюнку ми бачимо різнокольорові хрестики. Три хрестики зображені вгорі, а внизу, дітки, скільки хрестиків? Чотири. Отже, сім – це три і чотири. На наступному малюночку ми бачимо діток. Давайте порахуємо і скажемо, скільки їх. Так, діток десять. Подивіться, будь ласка, скільки діток вишикувалися внизу. П'ятеро. А скільки діток вишикувалися вгорі? Також п'ятеро. Отже, число десять – це п'ять і п'ять. І на останньому малюночку ми бачимо іграшки. Дітки, скільки іграшок? Порахуйте, будь ласка. Так, на малюнку вісім іграшок. Скільки іграшок ми бачимо внизу? Три іграшки. А скільки іграшок зображено вгорі? П'ять, звичайно. Отже, число вісім – це п'ять і три. Молодці, склад чисел повторили. А зараз ми з вами пограємо у гру «Увімкни світло». Для того, щоб лампочка увімкнулася, необхідно розв'язати вираз і дати правильну відповідь. Перший вираз чотири додати один. Яка буде відповідь?
П'ять. Правильно, лампочка увімкнулась. Наступний вираз. один додати один. Скільки буде? Два. Молодці. І ця лампочка увімкнулась. Третій вираз. два відняти один. Ми зменшуємо двійку на один. Скільки буде? Один. Молодці. Лампочка включилася. Наступний вираз. три додати один. Скільки це буде? Чотири. Молодці. Увімкнули і цю лампочку. І остання лампочка. шість додати один. Скільки це буде? Це буде сім. Правильно, молодці. А зараз, дітки, ми з вами спробуємо пригадати і написати математичний диктант. Кожне завданнячко із диктанту ми пишемо з нової, з нового рядочка. Перше завдання. Запишіть наступне число за вісімкою. Яке число йде за вісімкою? Запишіть його, будь ласка, у свій тоненький зошит в клітинку. Так, друге завдання ви будете записувати нижче через рядочок. Запишіть попереднє число для двійки. Попереднє, дітки, це те, яке стоїть перед двійкою. Запишіть його в свій зошит. Так, третє завданнячко. Запишіть число, сусіди якого чотири та шість. Між чотирьом, між е, четвіркою та шісткою, яке стоїть число? От його і запишіть. Так, далі наступне завдання. Запишіть, будь ласка, від восьми відняти вісім. Тобто запишіть вираз вісім мінус вісім. І скільки це буде, дітки? Так, і останнє. Запиши до числа шість, додайте нуль. Можете записати вираз шість, додати нуль. І скільки це буде? Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням. А зараз, дітки, ми з вами перевіримо, чи правильно ви виконали математичний диктант. Перше число у вас має бути дев'ять. Якщо ви викон... Якщо у вас число дев'ять записане, поставте біля нього галочку або плюсик. Наступним має бути число один. Якщо у вас також одиничка, поставте біля нього галочку або плюсик. Якщо щось невірно, дітки, зразу ж виправляйте. Далі, третє завдання має стояти число п'ять. Якщо у вас також п'ятірка, поставте галочку чи плюсик. Якщо ви помилилися, то виправте, будь ласка.
Наступне завдання у вас має бути відповідь нуль. Якщо у вас така сама відповідь, поставте галочку або плюсик. Якщо не така відповідь, дітки, то закресліть і виправте. І остання відповідь у вашому завданні має бути число шість. Якщо у вас також шість, поставте галочку або плюсик. Якщо у вас якесь інше число, то, будь ласка, закресліть його і поряд напишіть правильно. Я сподіваюся, у вас всі завдання були виконані правильно, тому що ви дуже розумні дітки. Сьогодні на уроці ми будемо повторювати вивчений матеріал, складати рівності та додавання. Погляньте, будь ласка, завдання перше на сторінці тридцять першій у нашому підручничку. У нас є чотири групки предметів. Розгляньте, будь ласка, які це групки. Жабки, морквинки, помідорки і жучки. І є шість чисел. Якому числу відповідає кількість зображених на кожному малюнку предметів? Подивіться, будь ласка, на першому малюнку ми бачимо жабок. Порахуйте, скільки їх? Так, їх сім. То яке число відповідає їм? Сімка, так. На другому малюночку ми бачимо моркву. Порахуйте, будь ласка, і скажіть, скільки морквочок на нашому малюнку? Так, дітки, їх вісім, тому цьому малюночку відповідає число вісім. На третьому малюночку ми бачимо помідори. А скільки ж тут помідорчиків, дітки? Порахуйте їх, будь ласка. Так, діти, їх дев'ять, тому саме число дев'ять відповідає цьому малюнку. І на останньому малюнку ми бачимо жучків. Ану, порахуйте, будь ласка, і скажіть, скільки тут жучків? Так, правильно, їх п'ять, тому цьому малюнку відповідає саме число п'ять. Погляньте, будь ласка, наступне завданнячко два на сторінці тридцять першій нашого підручника. Порівняй числа, скориставшись малюнками. Запиши в зошит відповідні нерівності. Писати ми будемо нерівності у звичайний тоненький зошит в клітинку. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок. Ми бачимо е, кружечки різних кольорів. Червоного кольору чотири кружечка, а блакитного кольору два кружечка. Дітки, скажіть, будь ласка, яких більше кружечків? Так, червоних, тобто чотири більше за два. Як ми маємо поставити знак? Який? Знак більше, так. Запишіть, будь ласка, цю нерівність до свого зошита. чотири більше двох. Погляньте, будь ласка, наступний малюнок. Ми бачимо рожеві і блакитні кружечки. Яка їх кількість? Три рожевих і три блакитних. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яких кружечків більше, яких менше, або їх дорівнює? Так, у них однакова кількість. Дивіться, паличка нам показує, що їх однакова кількість. То який знак ми маємо поставити між двома числами? Знак дорівнює. Запишіть, будь ласка, цю рівність до свого зошита. три дорівнює три.
Наступний малюнок ми бачимо, скільки рожевих? Два, а скільки блакитних? П'ять. Так, діти. А ну скажіть мені, будь ласка, а яких кружечків менше, а яких більше? Так, рожевих менше, їх два, а блакитних більше, їх п'ять. Дітки, два і п'ять. Яке ми, який знак ми маємо поставити? Знак менше, пташечка відкриває ротик на п'ятірочку. Запишіть, будь ласка, цю нерівність до свого зошита. два менше за п'ять. Тепер подивіться, будь ласка, наступні малюночки. На малюночку ми бачимо два рожевих і чотири блакитних кружечка. Скажіть, будь ласка, яких менше, яких більше? Так, рожевих менше, а блакитних більше. Два менше за чотири, більше за чотири. Чи дорівнює? Який знак ми маємо поставити? Звичайно, ми маємо поставити знак менше, тобто пташка відкрила ротик на четвірку. Запишіть до свого зошита цю нерівність два менше чотирьох. Наступний малюнок. Подивіться, скільки рожевих кружечків. п'ять, а скільки блакитних? Три. Дітки, а яке число більше? Звичайно, п'ять. п'ять більше за три. То який знак ми маємо між ними поставити? Знак більше. п'ять більше за три. Запишіть, будь ласка, цю нерівність до свого зошита. І останній малюночок. Подивіться, скільки рожевих кружечків? Чотири. А скільки блакитних кружечків? Теж чотири. Дітки, а чотири і чотири. Який знак ми маємо між ними поставити? Звичайно, дорівнює, тому що їх однакова кількість. Запишіть, будь ласка, цю рівність до свого зошита. чотири дорівнює чотирьом. Наступне завдання третє на сторінці тридцять першій. Виконайте дію додавання за малюночком і запишіть цю дію в зошит. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Кого ми бачимо, дітки? Ми бачимо діток, так? Трьох хлопчиків. А що вони роблять? А вони, розумнички, саджають деревце. А тепер подивіться, а хто це до діток прийшов? Дівчинка із ліючкою, щоб полити деревце, так? Дітки, а скільки ж тепер діток стало на галявині? Четверо діток тепер стало на галявині. А який вираз ми можемо скласти за цим малюнком? Було три. Прийшов ще один, стало чотири. Три додати один дорівнює чотири. Саме такий вираз ми можемо скласти до нашого малюночка. Запишіть, будь ласка, нижче у своєму зошиті цей вираз.
Молодці, діти. А зараз я вам пропоную пригадати, як ми з вами писали цифру один, цифру два і цифру три. З нового рядочка, діти, через клітиночку пропишіть, будь ласка, цілий рядочок цифри один. Щоб вам було зручно виконувати письмові завдання, ставте відео на паузу. Якщо ви, дітки, написали перший рядочок, будь ласка, один рядочок нижче пропускаємо і на другому рядочку також через клітиночку напишіть цілий рядочок цифри два. Для того, щоб вам зручно було писати і виконувати письмові завдання, ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви вже написали цілий рядочок цифри два. Тепер пропустіть іще один рядочок, лишайте його чистим. І на наступному рядочку, дітки, через клітиночку пропишіть цілий рядочок цифри три. Я сподіваюся, ви вже написали. А тепер, дітки, візьміть, будь ласка, якийсь кольоровий олівець, який вам найбільше подобається колір. І в кожному рядочку знайдіть найкращу цифру і обведіть її у кружечок. У вас має бути одна обведена одиничка, найкраща, як ви вважаєте, у вас вийшла. Одна обведена двієчка, яка у вас найкраща, і одна обведена трієчка, також яку ви вважаєте найгарнішою у вашому рядочку. А зараз, діти, я пропоную перейти до роботи у друкованому зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторінку п'ятдесят сім, додаткові завдання, і погляньте на завдання дванадцяте. Обери різні групи комах. Скільки комах у кожній групі? Подивіться, будь ласка, які у нас є групки з комашками? У нас є мурашки. Скільки їх? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять мурашок. У нас є сонечка. Скільки їх? Порахуйте, будь ласка. один, два, три, чотири. Так, у нас є метелики. Скільки метеликів? один, два. Два метелика. У нас є комарики. Скільки комариків? один, два. Молодці. І у нас є бджілки. Скільки бджілок? один, два. Теж дві. Дивіться, кожну групку ми з вами обрали. Порахували їх кількість. А тепер зафарбуйте стільки само клітиночок у табличці, яка кількість комашок у групі. Подивіться, будь ласка, перша група у нас були мурашки. Ось мурашка зображена. Їх п'ять. Тому ми з вами маємо зафарбувати п'ять клітиночок напроти мурашки.
Тепер подивіться, будь ласка, наступна групка – це сонечка. Ми сказали, що сонечок чотири. У табличку напроти малюнка сонечка ми зафарбовуємо чотири клітиночки. Дітки, ви можете кожен рядочок зафарбовувати окремим кольором. Далі наступна групка – це комарики. Подивіться у табличці напроти комарика, скільки клітинок ми маємо зафарбувати. Дві клітиночки, зафарбуйте їх, будь ласка. Далі у нас групка метеликів. Скільки метеликів? Два. Напроти метелика у таблиці зафарбуйте, будь ласка, дві клітинки. І остання групка – це бджілки. У таблиці напроти малюночка бджілки зафарбуйте дві клітинки, тому що бджілок також дві. Можна зафарбовувати одним кольором всі клітинки, а можна зафарбовувати кожну, кожен рядочок різним кольором. Погляньте, будь ласка, на цій самій сторінці п'ятдесят сьомій завдання тринадцяте. Визнач кількість об'єктів на кожному малюнку і закресли картки із зайвими числами. Подивіться, у нас є зразочок. На першому малюнку ми бачимо квіти, гарні волошки. Давайте порахуємо, яка кількість цих квітів. один, два, три, чотири. Чотирьом квіткам відповідає картка із цифрою чотири. Значить, її ми залишаємо, а цифру три і цифру п'ять закреслили, тому що вони не відповідають нашому малюночку. Тепер подивіться, будь ласка, на ось цю частинку малюнка, де зображено яблучко. Діти, скільки яблучок? Одне яблучко. Одному яблучку відповідає цифра один. А що ми маємо зробити з двійкою і четвіркою? Закреслити їх. Так, візьміть, будь ласка, і закресліть їх. Тепер наступний малюнок. Ми бачимо, що, діти? Повітряні кульки. Скільки їх? Порахуйте. Їх п'ять. П'ятьом повітряним кулькам відповідає картка із числом п'ять. А що нам треба зробити із трійкою і четвіркою? Закреслити, тому що вони не відповідають нашому малюночку. І останній малюнок ми бачимо гарні осінні листочки. Порахуйте, скільки їх. Їх також п'ять, і їм теж відповідає картка під номером п'ять. А що ми робимо з трійкою і шісткою? А ми їх просто закреслюємо. Молодці, діти.
А зараз давайте пограємо в гру «Покладіть яблучка у потрібний кошик». Подивіться, будь ласка, перед нами є яблучка. Давайте порахуємо їхню кількість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, нижче ми бачимо кош. На кожному яблучку, дітки, написаний вираз, який ми маємо з вами розв'язати. А нижче ми бачимо кошики. Скільки кошиків? один, два, три, чотири, п'ять. На кожному кошику зображений свій номер від одного до п'яти. Тобто, для того, щоб дізнатися, у який кошик наше яблучко потрібно покласти, ми маємо спочатку розв'язати вираз, який зображений на яблучку. Яка відповідь буде у виразі, в такий кошик ми й кладемо. Будь ласка, перше яблучко чотири мінус один. Ми чотири зменшуємо на одиничку. Скільки в нас буде? Молодці, три. Куди ми кладемо це яблучко? У кошик під номером три. Добре. Наступне яблучко. Від п'яти віднімаємо три. Скільки в нас залишається? У нас залишається два. Куди ми кладемо це яблучко? У кошик під номером два. Молодці, дітки. Наступне яблучко. чотири відняти два. Скільки буде, діти? Буде також два. То куди ми покладемо це яблучко? І це яблучко ми покладемо у кошик під номером два. Молодці! Наступне яблучко. два мінус один. Скільки буде, дітки? Буде один. То куди ми покладемо це яблучко? Це яблучко ми кладемо у кошик під номером один. Далі три мінус два. Дітки, скільки залишиться, якщо від трьох відняти два? Теж буде один. Так, дітки, а куди ми покладемо це яблучко? Ми яблучко покладемо у кошик під номером один. Молодці! Наступне яблучко. п'ять мінус один. Зменшуємо п'ятірочку на один. Скільки в нас буде? чотири. Розумнички. Ми кладемо це яблучко у кошик під номером чотири. І останнє яблучко. шість мінус один. Зменшуємо шістку на одиничку. Яке число в нас виходить? У нас виходить число п'ять. Куди ми кладемо яблучко? У кошик під номером п'ять. Молодці, дітки, всі яблучка ми з вами розклали у кошики. Під кінець уроку я пропоную вам вибрати цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений – все було легко, червоний – я дуже втомився, жовтий – було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, синій – було складно. Ви можете, дітки, обрати один колір цеглинки, а можете і декілька кольорів. А я дякую вам за вашу роботу, за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!